Друзі, всім привіт! Я дуже рада вас бачити на своєму каналі. Дякую, що завітали. Мене звати Alina, і сьогодні ми поговоримо про моє прочитане за місяць вересень. Взагалі, в мене з цим місяцем вийшли дуже якісь дивні відносини, адже по факту наприкінці я прочитала 6 книжок, але до 20 вересня в мене не було прочитано ні однієї. Як так вийшло? Я що, прочитала 6 книжок за 10 днів, запитаєте ви, але ні. Це був перший в моєму житті місяць, коли я читала одночасно 5 книжок. І ні, я не плуталася взагалі і нормально себе почувала. Все почалося з того, що я взяла одну англомовну книжку. Мені було дуже цікаво її читати, але потім я зрозуміла, що хочу щось читати і швидше, а швидше це значить українською. І тому я почала бродити, ходити біля моєї книжкової полички і шукати претендента на читання номер 2. І в мене вийшло це зробити. Потім я читаю і ту книжку, і розумію, що ну, це ж такий трішки нонфікшн, треба щось іще з художки. І так, одна, друга, третя, четверта, п'ята, і паралельно якийсь день я читаю ту книжку, який день ту, і нормально. І мені хотілося одночасно читати всі. Знаєте, в мене не було якоїсь такої моральної дилеми, чи сьогодні почитати цю, чи цю. Я просто якось відчувала, сьогодні день, наприклад, книжки Алі Хейзелвуд. Сьогодні цілий день я хочу читати її. Я така брала, сідала, з задоволенням її читала, потім відкладала на декілька днів і потім брала іншу. І ось так на кінець вересня 6 книжок. І тому давайте я почну із тієї книжки, яку я читала першою. А ось і вона, книжка, через яку набралося потім паралельно ще 4 книги. Це Aby Jimenez Just for the Summer. Ця книжка просто взірвала BookTok, Bookstagram. Я бачила її просто скрізь. Я так загорілася її прочитати, навіть незважаючи на те, що це насправді третя частина в серії. Я знала, що вони нібито так, всі ці книги з одного всесвіту. Але хоч і герої, наприклад, з цієї книги колись нам траплялися в попередніх, це ніяк не впливає на сюжет особливо. Ми просто бачимо знайомі імена, це нам приємно, ми розуміємо, як ці герої між собою пов'язані, але, в принципі, якщо вам цікаво по сюжету, по анотації читати тільки третю, в принципі, ви можете це спокійно робити, я все зрозуміла і без попередніх двох книжечок. Історія тут нам буде розповідати про Ему та Джастіна, які познайомилися в соцмережах. Колись він виклав чи то твіт, чи просто пост в Фейсбуці, точно не пам'ятаю, і вона його побачила. Про що ж там було? Він написав, що йому тотально не щастить із пошуком своєї справжньої половинки, свого кохання. Так, він зустрічається з дівчатами, але чомусь саме тоді, коли ці дівчата йдуть від нього, тоді вони знаходять свого нареченого і виходять заміж. Наша Ема, читаючи цей твіт, розуміє, що в неї в житті точно така сама ситуація. І тоді вона думає, а можливо, якщо ми почнемо з ним зустрічатися, можливо, ми зможемо якось це прокляття зламати, або після цього ми просто знайдемо справжніх половинок один одного. Вони починають листуватися і домовляються про 4 побачення, 1 поцілунок і розрив. І ось вона подорожуюча медсестра разом зі своєю подружкою, яка за професією така ж сама медсестра. Вони приїжджають саме в те містечко, де живе цей хлопець, вони оселяються на такому маєтку на острові посеред озера. Тут це було дуже класно по-літньому, атмосферно справді описано. Мені дуже сподобалася її подружка, саме як друг, яка прям дуже сильно її підтримувала. І я тільки що згадала, що вона була не просто подругою, вона була її зведеною сестрою, адже батьки цієї подруги, вони колись вдочерили Емму, і виходить, що вони зростали з цією подругою разом. Потім ми бачимо, як розгортаються їхні стосунки, яка драма відбувається в житті Джастіна. Справді, я ще ніколи не зустрічала в книжках, щоб піднімалася саме така тема, ось втрати когось із сім'ї, але не в вигляді смерті. І ось коли хлопцю переходять в опіку дуже багато дітей, і він не може якось далі будувати ні стосунки, ні своє життя, він має опікуватися тими дітьми, але він одночасно закоханий в нашу Емму, і вони не можуть бути разом, тому що вона головою розуміє, що вона не хоче цієї відповідальності. Вона така дівчина не то що вітряна, але вона не постійна, вона не хоче осідати, і це її вибір, її спосіб життя, і це потрібно поважати. Вона по-дорослому до таких рішень відноситься, вона не кидається, як кажуть, знаєте, там, <laughs> в омут з головою, да? І це плюс. Коли я читала цю історію, мені здавалося, що десь навіть до 70% цієї книги, що вау, нарешті романтична книга не тільки про стосунки якісь, що ой, в нього такий торс, ой, яка в нього спина, які руки жилаві, боже, який він красивий, він такий високий, двохметровий. І ось все про це. Ні, тут реально піднімалися важкі питання і показували, як би вони могли їх вирішити, і чи вони будуть разом, чи не будуть, ви дізнаєтеся, коли дочитаєте цю книгу, і вам може статися по моїй розповіді, що ця книга мені дуже сподобалася. Але насправді я читала цю книгу так довго, я десь останні 30 сторінок не могла дочитати 2 тижні, не хотіла повертатись до цієї книги, тому що якось розв'язка була дуже так доволі швидко.
нам сказана, десь на 80% книжки ми вже все дізналися. Мені, якщо чесно, не хотілося її дочитувати, мені було не цікаво вже, що буде далі. Якось задумка була дуже класна, втілення до середини і ті питання, які піднімала авторка, також класні, але після середини книги я починала сумувати і єле-єле дочитала цю книжку і рада, що я якось тоді стримала себе і не купила відразу першу, другу, третю частину і заставляла себе прочитати всі перші, бо кажуть, що це найкраще. Тому, в принципі, поки що продовжувати знайомство із книжками Aby Jimenez я не планую. Від мене це десь 7 з натяжечкою, прям десь 6,5-7 із 10. Про читання наступної книги я знімала цілий читацький влог для моїх спонсорів, тому що саме вони обрали ось цю книгу для такого книжкового щоденника на спонсорському каналі. Це «Книголюб» від Емілі Генрі. Це не моя книга, я взяла її у подружки почитати. І, в принципі, рада цьому. Знаєте, в мене багато книжок Емілі Генрі є. Я прочитала поки що лише дві, ось це друга. І не скажу, що мені після прочитання цих книг хочеться їх зберігати в себе. Я з задоволенням читаю далі її книжки і буду читати далі, тому що вони у мене є. Але, в принципі, щоб так сказати, що в мене сильно рука до неї тягнеться, то я вам не скажу. Книга, в принципі, сподобалася, але, знаєте, коли пройшов час, я якось думками до неї не повертаюся і розумію, що вона якась така нормальна, не прям щось таке вау. Нам тут розповідалося про життя Лібі та Нори. Вони двоє сестри, одна старша, друга менша. І ось менша сестра вже має шлюб, двох дітей, і зараз вагітна третьою, а старша сестра Нора, вона не має якогось такого особистого життя, вона просто вся поглинута в кар'єрі, вона поглинута в якихось сімейних проблемах, вона постійно переживає за свою сестру, адже вона все життя брала за неї відповідальність. Матір померла раніше часу від хвороби, і ось Нора так перебрала на себе психологічну роль матері. І мені здається, що саме це заважало їй все життя якось зважати на те, що справді хоче вона, що насправді її щастя має бути первинним, а потім щастя сестри. Лібі вирішує запропонувати Норі, щоб вони поїхали разом в якусь таку сімейну сестринську поїздку і обирає для цього маленьке містечко Sunshine Falls. Нора взагалі працює літературною агенткою, і колись вона для того, щоб видати своєї письменниці книжку, вона зустрічається з іншим агентом, редактором Чарлі Ластрою. І ось той Чарлі взагалі їй дуже сильно не подобається, він їй відмовляє і каже, що її ось ця письменниця взагалі не здара і не потрібно старатися якось там за нею всі ці справи повирішувати, тому що просто її книжки, вони цього, не заслуговують. Тобто Не трать на неї час, будь ласка, знайди собі якусь іншу клієнтку, він їй каже. Вони з ним посварилися, і от вони не бачаться 4 роки, і потім, коли Ліббі та Нора приїжджають в цей Sunshine Falls, вони там зустрічають Чарлі Ластру. І виявляється, що це взагалі-то його таке рідне місто, він там виріс. Там було дуже багато гумору, прикольних фразочок, іскра між головними героями також була, тому я думаю, що більшості ця книжка точно сподобається. Тому від себе, в принципі, можу рекомендувати, як я вже й казала, це було десь мені зараз, якщо оцінювати зараз мої такі після відчуття, після смак, то десь на 8 з 10. Наступна книга, яка була мною прочитана, це «Кохання в мозку» від Алі Хейзелвуд. Взагалі, колись я починала читати «Гіпотезу кохання» у фанатському перекладі, ще коли вона в нас українською не виходила. Я дочитала до середини і подумала, боже, я не зможу таке читати. Ні, хоч це і ромком, але занадто, занадто все якось так примітивно, чи то так якось по-дурацьки написано, напевно, це не моя авторка. І закинула. А потім виходить ось ця новинка, я її додаю в свій вішліст на день народження, і моя кума Віка мені її дарує. І ось я подумала, ну якщо вже потрапила мені ця книжка в руки, значить маю її прочитати. Тут у нас буде історія про науковицю Бі Кенігсвасер та також про Леві Варда. Хто вони один одному, вони закляті вороги. Ну так думає насправді тільки Бі, а от Леві, він просто її уникає якось все життя, ігнорить, і вона думає, що він її ненавидить. Доля їх зводить ще раз. Вона йде працювати в НАСА, щоб розробляти новий шолом. Проект також ставлять їй в помічники ось цього Леві Варда. Я можу назвати справді цю книжку таким феміністичним гімном про те, що жінки можуть все, жінки розумні, і багато чого жінки видумали, просто ніхто про це не задумується, тому що про це якось на загал дуже рідко говорять. Хто любить книжки, романи, де все відбувається на тлі науки, то я думаю, вам дуже ця книжка сподобається. А ось про мої враження ви вже почуєте в окремому відео, яке я знімаю про 3 книжки Алі Хейзелвуд, які я читаю на протязі цього місяця. І там ви вже дізнаєтесь, сподобалась мені ця книга чи ні. Я вже на сьогоднішній момент дочитала «Гіпотезу кохання», і мені залишилось прочитати тільки теоретично це кохання, і все. Чекайте нового відео. Остання паперова книга, яку я вам покажу в цьому відео, це «Дім без спогадів» від Донато Каррізі. Чому остання? Адже ще має бути якісь дві книжки, а тому що я одну дала почитати, а іншу я читала в електронці. Тому про них потім. А зараз про Донато Каррізі, мого улюбленого автора в детективному жанрі. Я не пропускаю ні одну його книгу. Це вже 14-та книга, яку я в нього читаю.
І я хочу просто стерти собі пам'ять і перечитати все спочатку. Це єдині детективи, трилери, які хочеться перечитувати. «Дім без спогадів» – це друга частина із циклу Донато Каррізі про П'єтро Джербера, кримінального гіпнотизера. Перша книжка називається «Дім голосів», а ось друга «Дім без спогадів», а наступна «Дім у вогні», по-моєму, так вона буде називатися. Якщо порівнювати мої враження від першої та другої книжки, мені здається, що перша мене все-таки здивувала набагато більше, тому що оця мені просто зламала мозок. Мені здається до сих пір, що я не все зрозуміла, тому що тут вперше автор не казав все напряму. І от, можливо, ті, хто читали уважніше або читали цю книгу за менший відрізок часу, не паралельно з іншими чотирма книжками, як це робила я, то, можливо, ви зрозумієте всі ці фішечки ще краще. І що вам не потрібно в кінці називати ім'я вбивці, тому що ви і так через те, що там в кінці відбувається, зрозумієте, хто це, і будете в шоці. А от мені здається, що я так в шоці не була саме через те, що я, можливо, не всі підказки зрозуміла. Але давайте спочатку про сюжет. П'єтро Джербер посеред ночі отримує дзвінок від своєї колеги, яка говорить, що пам'ятаєш, от в новинах казали, що знайшли автівку, в якій розбилися в аварії матір та син. Але їх немає в автівці, вони десь пішли в ліс і заблукали, їх ніхто не може знайти. І ось цього хлопчика через 8 місяців знаходять в тому ж самому лісі, де він тоді заблукав. І на той момент, коли відбулася та аварія, то була весна, а коли його знайшли, то вже була зима. І він був одягнутий по погоді, він був нагодований, він був вимитий. Коротше, він виглядав так, ніби він не блукав ці 8 місяців по лісу, це очевидно. Що з ним сталося, чому він нічого не пам'ятає, не знає, де його матір, але на першому допиті в поліції він говорить, що він вбив свою матір. Хоча не пам'ятає, де вона і як він це зробив. І тут вона просить його, щоб П'єтро Джербер дістав із голови цього хлопчика ті спогади, які він замкнув, і не хоче їх згадувати. Я люблю такі анотації. Мені подобається саме в цьому циклі Донато Каррізі саме ось те, що кожен цикл має якусь особливість. Ось, наприклад, як П'єтро Джербера це гіпноз, щось таке, чому ми можемо вірити, а можемо не вірити, щось таке не надто доказове, але те, що інтригує і, можливо, може допомогти людям, а може й зашкодити. А от цикл про Маркуса та Сандру, він, наприклад, із такою релігійною монастирською складовою, який виходить у Віват, там «Майстро тіні», «Ловець невинних душ», ось ті книжки, я думаю, ви розумієте, про які я говорю. І ті, що видає КСД в такій коричнево-золотавій серії, які називаються Нашіптувач і Теорія зла. Ось ці, наприклад, розповідають про Мілу Васкес, просто працівницю поліції Мілі. Немає нічого такого особливого, але є в дечому іншому. Кожен цикл цього автора такий різний, але насправді такий захоплюючий, і продовження в кожному циклі я однаково сильно чекаю і надіюсь, що зовсім скоро нам перекладуть, можливо, в цьому році, ну а можливо вже не в цьому, останню книжку, третю, по-моєму, що була написана в цьому циклі. Мені було дуже цікаво читати цю книгу. У мене справді дуже тягнулися до неї руки постійно, і я будувала якісь теорії, але мене постійно кожен ось цей сеанс гіпнозу з цим малим хлопцем мене дивував, лякав. Я навіть декілька ночей просто лежала, читала під одіялом, і я розумію, що в мене холонуть ноги. <laughs> І в мене мурашки по тілу від того, що цей малий під гіпнозом говорить і що він описує. Боже, це було так моторошно, але заодно і так атмосферно. В автора, як завжди, вийшло мене здивувати, і цьому я дуже-дуже сильно радію. Ця книга отримає від мене 9 з 10 і, звичайно ж, я вам її рекомендую. П'ята прочитана мною книга також удостоїлася окремого відео. Це книга Марії Маргуліс «Біла кімната». Я дуже чекала виходу цієї книги, тому що завжди цікаво прочитати щось, що написав твій знайомий або людина, за якою ти давно слідкуєш. Хочеться ніби як трішки так зазирнути в голову, подивитися, які скриті таланти в людини є. І якось своїм навіть відгуком підбадьорити людину і сказати: так, ти молодець, ти написала цю книгу, вона пройшла всі етапи, і тепер вона в руках кожного там якогось п'ятого читаючого українця, вона прям перемагає на всяких фестивалях, це неймовірно. Дуже радію за Марію і дуже була рада прочитати цю книгу. В першій часовій лінії ми бачимо, як хлопець прокидається в якійсь білій кімнаті, без вікон та дверей, разом із чотирма іншими чоловіками, які не знають, як вони там опинилися. Вони звідти, ясне діло, не можуть вийти, і вони починають думати, що це якийсь злий квест, і їм потрібно зрозуміти, як ці люди між собою пов'язані, щоб з цієї кімнати знайти вихід. А друга часова лінія розповідає нам про історію кохання молодої пари студентів, які познайомилися на початку 2013 року та закохалися. Більше я вам нічого не можу розповісти про сюжет, тому що книжечка і так дуже маленька. Більше моїх вражень ви можете подивитися, як я вже казала, в окремому відео, яке виходило разом із розпаковкою чудового боксу блогерського, який нам розсилали КСД та Марія Маргуліс. Я поставила цій книзі 9 з 10 та можу однозначно вам її рекомендувати. Я вважаю, що, в принципі, кожна книжка нам якось трапляється в житті в окремий потрібний момент. І з цією книгою в мене точно так і сталося.
Для стосунків потрібні двоє, це у нас буде такий психологічний нонфікшн. Я дуже довго такої літератури не читала, тому прям я в себе всотувала все це як губка. Мені хотілося побільше, побільше цієї інформації, щоб побільше зрозуміти якось якісь, можливо, проблеми, як мені потрібно себе вести, як потрібно чоловікові себе вести в стосунках, щоб обидва були при цьому щасливі, в гармонії. І ця книжка мені дуже сильно допомогла багато чого вирішити, і тепер багато чого змінилося в дуже гарний бік. Тому всім, хто має якісь кризи в стосунках або, наприклад, відчуває, що хоче більше дізнатися про стосунки не тільки як пари, а загалом там про якісь сімейні, між батьками і дітьми, між нами, дорослими дітьми і дорослими батьками, між нами і підлітками, між нами і малесенькими дітьми, то ця книжка, я думаю, вам дуже-дуже сильно сподобається. Тут також багато приділялося уваги і не тільки кризам стосунків на різних етапах. Наприклад, тут розповідалося про подружню пару, яка ще без дітей, або вже з дитиною маленькою, або з підлітками, або коли діти вже виїжджають із будинку і ви залишаєтесь знову самі із своєю половинкою. Також тут приділялася увага тому, як боротися в сім'ї і як поводитись самій сім'ї із людиною, в якої є якась залежність, типу там алкоголічна чи наркотична. І мені також було на це доволі цікаво поглянути, тому що цікаво, як на алкоголізм дивляться психологи. Це проблема тільки однієї людини, чи це проблема всієї сім'ї, що ця людина п'є, наприклад. І мені було цікаво читати цю книгу десь до її 70%, а потім там пішли теми якісь про домашнє насилля, про види насилля, там психологічне, фізичне, економічне. І мені то вже було не актуально і не цікаво, і тому, в принципі, там я багато чогось нового не дізналася. Якщо якась із цих тем вас зацікавила, то вам потрібно прочитати цю книжку як мінімум в електронці. Видавництво «Віхола», не пам'ятаю, чи я казала, ця книга в них дуже недорого стоїть, по-моєму, десь гривень 200, а електронка і то половину менше коштувала. Тому прям дуже сильно вам можу рекомендувати, від мене десь 8 з 10, тільки через те, що не всі теми були мені цікавими, тому те, що я хотіла, я з нею підчерпнула, те, що мені було не цікаво, я просто пройшла очима і так собі для галочки, щоб прочитати цю книжку, дочитала все-таки, а не покинула тільки на тому, що мене цікаво. Ну ось і все, друзі, це всі книжки, про які я вам хотіла розповісти, всі 6, які я прочитала у вересні місяці. Як ви бачили, деякі книжки навіть із осінніх планів я встигла прочитати. Я дуже собою пишаюся, що в мене це вийшло зробити, що мені було цікаво читати свої осінні плани. І дуже, звичайно ж, приємно вичеркувати ці книжки із списку осінніх планів.
Там ще дуже багато всякого цікавого, але на жовтень місяць також у нас дуже багато всього запланованого, і день народження, і поїздки, тому не знаю, чи я встигну все прочитати, але тепер Kindle буде зі мною поряд, і я буду читати далі всі книжки в електронці, в якихось там поїздках, коли будемо їздити по гостях, тому думаю, що читальний процес точно не зупиниться. Потрібно просто назнімати відео наперед, щоб вам було що дивитися і щоб ви зовсім не помітили мою відсутність. На 7 число я прочитала вже одну книжку і дві зараз читаю паралельно. Одну на Kindle, це Фріди Макфаден The Teacher, це передостання книга, яка в неї вийшла. І я вже десь на 54%. Доволі швидко читається на Kindle, дуже зручно і просто лечу, лечу англомовними сторінками і дуже собою пишаюся. Також я зараз читаю другу книгу Алі Хейзелвуд, це «Гіпотеза кохання», і сьогодні я вже маю її дочитати. Тому, в принципі, три книжки у прочитаному жовтні ви вже точно побачите, а далі подивимось. Дякую вам за перегляд. Напишіть, які із цих книжок ви прочитали, або, можливо, захотіли прочитати після мого відео. Напишіть, чи воно вам сподобалось, чи було корисним. Ви знаєте, що ці всі прості дії, такі як ваша вподобайка, ваш коментар, ваша підписка, перегляд – це все дуже велика підтримка для контент-мейкерів, для українців, українок, які знімають україномовний контент про книжки на YouTube. Ви дуже допоможете нам своєю підтримкою, своєю активністю після перегляду або під час перегляду відео. Дякую вам за все. Якщо ви якось хочете фінансово підтримати мій книжковий канал, то ви можете підписатися на спонсорство, і вам будуть доступні залежно від рівня одне або два додаткових спонсорських відео. Посилання на підключення спонсорства буде в описі під цим відео, так само як і назви всіх книжок, про які ми сьогодні з вами говорили, і так само будуть тайм-коди на них. Ну ось начебто і все. Не сумуйте, друзі, зовсім скоро побачимося у новому відео, тому па!